Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на огляді ось така квартирка один плюс один, шістдесят сім квадратних метрів. Це загальна площа всієї квартири. Буду показувати вам все максимально детально, щоб було зрозуміло, що де як. Ось, власник тут сам жив. В цілому в непоганому стані, нема такого, що занадто щось заношене. Ось. Така вітальня з кухнею. Насправді, здається, трішки маленькою, хоча по факту шістдесят сім квадратів. Зараз все з вами оглянемо. Ось, позаглядав по куточкам, плісняви ніде немає. Це важливо. Так, плитка індукційна тут у нас трішки коцнута. От. Духова піч. От. Ну, це все треба відмити. Звичайно, щоб воно мало якісний вигляд. Окей, йдемо далі. Ось такі вхідні двері. Знаходиться в районі пляж Ілірія. Ну, непогане розміщення, зараз вам покажу чому. Вид, виду на море практично немає, оскільки там дерева загороджують повністю цей вигляд. Ось, зараз подивимося, підемо у вітальню також. Занадто багато просто тут розміщено один диван, другий диван. Трішки, як на мене, неправильне розташування меблі, і через це здається, що тут немає шістдесят сім квадратів. От. Йдемо у спальню кімнату. Дуже світла, простора. Але знову ж таки, ось дивіться, скільки місця займає ця шафа. Хоча вона не настільки вмістка, я б сказав, скільки вона займає місця. От велике двоспальне ліжко. Матрас такий собі, трошки зам'який, я б сказав. Ось. <clears throat> Ніде немає плісняви, що характерно. Значить, що все якісно зроблено.
Хоч і ремонт не зовсім свіжий, можу сказати одне точно. Значить, відповідно, ніде тут плісняви не завелось за весь час. Ось віконця звичайні, хоча, зараз скажу, щось погано замикається. Певно, зійшло трошки з рейок. Ось, власне, море в нас там і лише десь над скронями відніється. Ось, ось там. Зараз вам покажу. Ось там відніється море. І десь тут є такий, да, просвіт. Ось тут одразу головна дорога. Розташування квартири насправді непогане, оскільки внизу є абсолютно, одразу під будинком є всі магазини, все, що потрібно. Абсолютно все. І великі магазини, і маленькі, такі ринкового типу, що все так лежить, по суті, на дорозі. Такі теж тут є одразу під будинком. Так, зараз йдемо на балкон, покажу. Ось знову ж таки такий ж самий вигляд майже відкривається. Ось так воно виглядає. Йдемо в ванну кімнату. Душова кабіна відсутня, тому потрібно її зробити, оскільки в такому форматі вода буде повсюди. Дуже велика пральна машина. Ось якась трошки антикварна, хоч і Арістон. Займає тут занадто багато місця. Коли хочеш пройти, приходиться ось так робити. Тому явно вона не для цієї кімнати. Так, давайте пройдемо на коридор, подивимось на стан самого коридору. І вже звідти підемо на вулицю, покажу вам все, що є довкола. Ось так виглядає коридор.
Не є таким заношеним. Шостий поверх. Сучасний ліфт. Ми спустились на перший поверх. Є об'єкти, в яких головний коридор абсолютно в жахливому стані, а от, власне, цей варіант непоганий. Так, йдемо з вами на вулицю, покажу, що тут є поблизу. <clears throat> Вийшли на вулицю і одразу маємо ось таку парковку невелику для мешканців. Ось, замикається брама. Ось, хоча насправді невелика, і тут, скоріш за все, не буде місця, якщо <laughs> під вечір приїжджати додому. Ось, власне. Зато на вулиці тут теж можна запаркуватися. В цілому можна знайти місце також. Ось, а ось тут знаходиться у нас великий супермаркет, Бік Маркет. Ось, і до моря ось туди йти.